Всіх вас вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні дуже цікава тема для тих, хто заробляє на машині. Ми вже з вами колись розбирали десятку кращих автомобілів, які підходять для різної роботи. А ось сьогодні торкнемося більш конкретної теми. Ми поговоримо про десятку кращих машин для таксі, причому в бюджетному ціновому діапазоні від 3 до 5 тисяч доларів. Тож поїхали. Загалом критерії відбору були досить прості. Я обрав машини лише від 2000 року. Звісно, вони мають бути тільки нашого століття, максимально надійні, досить економічні, недорогі в обслуговуванні, з досить хорошим рівнем комфорту, скажімо так. Ну і звісно, що з класною ергономікою. Це грає не останню роль, коли ви перевозите пасажирів. Також я звернув увагу на те, щоб у цих моделей були високі відгуки власників, ну і щоб було достатньо пропозицій на ринку, аби було з чого обирати. Тож, друзі, якщо вам не принципово, одразу ставте лайки, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, і готуйтесь, буде дійсно цікаво. Що ж, думаю, що на цій ноті можемо стартувати. Ну і відкриває наш топ на 10-му місці Ford Focus від 2005 по 2007 рік. Сьогодні ви можете придбати аналогічний універсал другого покоління за ціною від 3,5 до 5 тисяч доларів, залежно від стану та комплектації. Ймовірно, ви отримуєте автомобіль з двигуном об'ємом 1,6 літра на 90 або 109 кінських сил, 1,6 літровим бензиновим двигуном на 100 кінських сил, а можливо навіть і 2-літровим дизельним двигуном на 136 кінських сил, який вважається найбільш надійним і безпроблемним у цій лінійці, хоча й інші двигуни показали себе добре. Технічні характеристики дозволяють досягати прискорення від 13 секунд до сотні і швидше, при цьому витрати палива становлять близько 6 літрів у місті для дизельного двигуна об'ємом 1,6 літра і приблизно 9 літрів для найменш потужного бензинового двигуна в парі з механічною коробкою передач. Зауважте, що якщо буде доступна автоматична коробка, можна зі спокоєм брати, оскільки її ресурс подібний і до механіки. Звісно, не варто очікувати феноменальних опцій, але базові функції з точки зору комфорту присутні, а об'єм багажника від 480 до 1500 літрів більш ніж достатні для більшості потреб. Недарма Focus вже багато років поспіль лишається одним із найкращих варіантів по співвідношенню ціни та якості, і саме тому його настільки цінують люди. А дев'яте місце, на мою думку, гідно посідає Opel Astra від 2007 по 2010 рік. Чому саме цей період? Тому що в 2007 році відбувся рестайлінг, і автомобілі цього періоду можна знайти на ринку за досить привабливою ціною від 4 тисяч доларів і вище. Чим цікава ця модель? Крім сучасного вигляду, вона також приваблює непоганим дизайном і надійністю. Найкращими варіантами є бензиновий двигун об'ємом 1,6 літра з екотеком на 115 кінських сил і легендарний дизель об'ємом 1,7 літра з потужністю від 110 до 125 кінських сил, на якому європейські таксисти можуть проїхати до 500 тисяч кілометрів без серйозного ремонту. Проте через цю ж причину варто особливо уважно розглядати такі варіанти на вторинному ринку. Розхід палива в 9 літрів на бензині у місті та менше 6 літрів на дизелі є досить розумним, але на зношених агрегатах він значно збільшується. Серед приємних опцій це електрорегулювання дзеркал, обігрів сидінь, кондиціонер, але варто пам'ятати, що це автомобіль економ-класу, тому нічого надзвичайного від нього чекати не варто. Проте ергономіка і обсяг багажного відсіку від 500 до 1600 літрів не залишать вас байдужими і закриють більшість задач, що стосуються перевезень. Друзі, та перш ніж продовжити, хотів би наголосити на тому, що тепер у вас є можливість не лише купити продукцію компанії Bardahl, а й обслуговуватись на їх фірмовому СТО. Звісно, що підхід до справи тут максимально професійний. Знаходиться це СТО за адресою Костянтинівська, 73 в Києві. Тобто, як бачите, тут все чисто, охайно, сучасно, ну і звісно, що кваліфікація майстрів на вищому рівні. Тому, якщо цікаво, звісно, що адресу залишаю в описі. Ну а також нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка як 10% на всю продукцію компанії Bardahl, так і знижка на відвідування СТО. Восьме місце отримує гість від компанії Fiat, модель Punto другого покоління до 2007 року. Знайти такий варіант можна, маючи при собі навіть 3000 доларів. Ця модель також мала статус європейського автомобіля і в 1997 році стала найбільш продаваною машиною в Європі. Звісно, такий популярний варіант має кілька типів двигунів на вибір, тому доступні були мотори від 1,2 літра з 60 кінськими силами до 1,4 літра на 95 кінських сил. Для любителів дизелю також був доступний двигун об'ємом 1,9 літра з 80 кінськими силами. Взагалі модель відрізнялася хорошою керованістю, непоганою динамікою на деяких двигунах і м'якою підвіскою для свого класу. У салоні водій міг розраховувати на кондиціонер або навіть просте керування кліматом, обігрів заднього скла і дзеркал, електросклопідйомники, іммобілайзер та інше. Місця виявилось досить достатньо для перевезень як на короткі, так і на дальній відстані, і до недоліків відносить лише низький кліренс і якість матеріалів оббивки. Але серед бюджетних варіантів на ринку буквально від 3000 доларів ця модель відрізняється роком випуску, надійністю та ціною. На сьому позицію я розташував всім відомий автомобіль Opel Vectra B, який можна знайти у хорошому стані за 3-3,5 тисячі доларів. Мені здається, що поганому іміджу в нашій країні Opel зобов'язаний автолюбителям, які після 2014 року масово почали ввозити в Україну автомобілі у поганому стані. Я за це вже казав. Погодьтеся, коли ви бачите на вулиці, як декілька чоловіків тягнуть ржаве авто, то навіть не хочеться думати про покупку подібного авто.
Але тим не менш, екземпляр у хорошому стані варто оцінювати як золото. Для тих, хто вирішив придбати собі подібний автомобіль, я б порадив звернути увагу на бензинові двигуни об'ємом 1,6, 2 і 2,5 літри потужністю від 100 до 170 кінських сил. Вони дійсно довговічні щодо ресурсу і забезпечують або відмінну динаміку, або хороші показники витрат пального, залежно від того, що ви шукаєте. Дизелі краще не розглядати, оскільки в Європі вже від них позбулися на стадії технічного сміття. Хоча автомобіль і належить до С-сегменту, всередині ви знайдете велику кількість опцій щодо комфорту, включаючи клімат-контроль, люк, обігрів сидінь, а також обігрів дзеркал і лобового скла. Те, що в машині погано, це жахливий вплив корозії і не сама надійна ходова. Але в кінці кінців автомобіль дуже живучий і по рівню комфорту на порядок краще, ніж Ланос, Авео чи щось із китайців. На шостому місці у списку знаходиться Renault Logan, один із найкращих варіантів для таксистів, робітників і просто людей, які цінують надійність. Я рекомендую розглядати моделі від 2009 року випуску, оскільки вони пройшли рестайлінг і там були виправлені деякі невеликі недоліки. Такі тачки можна знайти в ціновому діапазоні від 4 тисяч доларів і вище. Внутрішнє оформлення, ергономіка водійського місця та якість матеріалів – це не найсильніші сторони Logan. А от щодо якості збірки все непогано, але можна ще трохи попрацювати. Простір у салоні та багажнику досить великий, щоб задовольнити потреби більшості водіїв. Машина має декілька переваг. Це коробка передач і двигун, які працюють довго. Обслуговування є дійсно дешевим, і Логан можна спокійно їздити в мокрій і брудній обстановці. Кузов оцинкований, а висоти від землі вистачить для більшості ситуацій. Динаміка, звичайно, не дивує. Керованість не вирізняється чимось особливим, але витрати пального невеликі. Цей автомобіль, ймовірно, один із найкращих варіантів на ринку, якщо людина шукає щось економічне і надійне і не має багато грошей для вибору. На п'ятій позиції розташований єдиний китаєць в нашому списку Geely Emgrand EC7, який вважається максимально надійним китайцем на сьогоднішній день. Знайти його можна за 4-5 тисяч доларів для автомобілів 2009-2014 років випуску або новіших. Більшість машин мають пробіг менше 150 тисяч кілометрів, тому можна очікувати, що їх стан буде відмінним. Щодо дизайну, це питання смаку, але багато хто вважає його вдалим. Усередині це справжній автомобіль Д-сегменту з усіма необхідними опціями з ергономіки, такими як мультимедіа, клімат-контроль, навіть електрорегулювання сидінь та обігрів останніх. Якість збірки досить хороша, матеріали в основному також якісні, що стосується як пластику, так і шкіряних сидінь. У машини було два двигуни: 1,5 літровий потужністю 98 кінських сил і 1,8 літровий на 127 коней. Щодо динаміки, ні один з двигунів не вражає, приблизно 13-15 секунд до 100, але ресурс автомобілів вважається високим. Проблема починається лише після пробігу понад 300 тисяч кілометрів, як підтверджено в таксі.
Можна віднести до мінусів лише невисокий статус та на найвищу якість автомобіля в цілому, про що я вже говорив. Geely Emgrand – це для тих, хто все ж таки хоче їздити на комфортабельному автомобілі, але не платити суттєві гроші за його обслуговування. На четвертій позиції в рейтингу опинився ще один автомобіль від Renault, але на цей раз більш престижний – модель Megane від 2002 по 2008 рік. Знайти подібний агрегат можна, якщо ви готові витратити понад 3000 доларів. Серед варіантів двигунів, які можна розглядати, це двохлітровий бензиновий агрегат від 2005 року на 136 кінських сил, а також 16-клапаний 1,6 на 102 кінських сили і більше. Серед недоліків першого можна відзначити збільшені витрати пального та деформації четвертого циліндра при деяких випадках, а у другого – конструкцію, де відбувається згин клапана при розриві ГРМ. Однак всі вони мають ресурс більше 400 тисяч кілометрів пробігу. Ергономіка та функціональність салону одні з найкращих в своєму класі, з багатьма прихованими відсіками та опціями, такими як клімат-контроль, обігрів лобового скла, обігрів сидінь і так далі. Багажник об'ємом 330 літрів вважається стандартом у цьому класі, але, звісно, не вражає. Щодо недоліків можна відзначити не надто високу якість матеріалів та збірки, значні витрати пального, особливо на автоматичній коробці передач, і низький кліренс. Але Renault Megane – це класика, яка себе зарекомендувала за роки і не потребує особливої презентації. А от ми й дісталися до трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, друзі, підписуємось на канал та не забуваємо ставити лайки. Ну а на третьому місці справжній витвір надійності, про який вже я вам розповідав неоднократно. І мова йде про Honda Civic від 1996 по 2000 рік. Так, ця машина трішки вибивається з нашого рейтингу за роком випуску, але повірте, даний автомобіль можна придбати за ціною від 3000 доларів у хорошому стані. І те, що точно я знаю про Civic і в чому я впевнений, це про його надзвичайно великий ресурс основних агрегатів. Двигуни, що встановлювались на цю модель, здатні пройти навіть півмільйона кілометрів без серйозних проблем, а коробка передач, механіка, може служити близько 300 тисяч кілометрів. Найкращим я вважаю двигун об'ємом 1,5 літра системи VTEC і 1,6 літровий, що має близько 160 кінських сил. Але знайти такі авто з подібними характеристиками можна вже в діапазоні близько 4 тисяч доларів. У салоні все дуже зручно розташовано, а ергономіка водійського місця просто чудова. Від посадки до розташування всіх додаткових функцій. Можна сидіти за кермом годинами і не втомлюватись. Якість матеріалів і збірка такі високі, що навіть після пробігу понад 300 тисяч кілометрів нічого не скрипить і не дзичить. Серед недоліків можна відзначити хіба що якість лакофарбового покриття, ну і шумоізоляцію на європейській версії. Але останнє для таксі особливої ролі не грає.
Друге місце в списку займає чешська класика Шкода Октавія другого покоління. Помітно, що цей автомобіль давно зарекомендував себе з позиції якості, хоча варто відзначити, що матеріали внутрішньої обробки можуть не відповідати найвищим стандартам, проте щодо надійності і тривалості служби він стоїть на висоті. Особливо добре показує себе турбодизель для спокійних водіїв і 1,6-літрові бензинові двигуни, які, незважаючи на такий собі рівень динаміки, можуть проїхати до 400 тисяч кілометрів без капітального ремонту. Ходову дуже складно пошкодити. Вона витримає серйозні нерівності дороги та експлуатацію в сільській місцевості, але слід пильно підходити до заміни комплектуючих, використовуючи лише оригінальні запчастини, а не корейські або китайські аналоги. Переходячи в салон, варто зауважити, що Octavia пропонує велику кількість опцій, особливо в крутих комплектаціях, хоча дизайн і не вражає. Багажник об'ємом 650 літрів і більше однозначно задовольнить потреби більшості покупців. На мою думку, це універсальний варіант для тих людей, які вже звикли віддавати перевагу перевіреним рішенням. І для таксі просто чудо. А перше місце в рейтингу в нас отримують зразу дві моделі від компанії Toyota, які коштують плюс-мінус в одному ціновому діапазоні, близько 5000 доларів, і мова йде за Avensis та Corolla від 2003 по 2005 рік. Corolla – це звичайний спокійний автомобіль для тих, хто віддає перевагу не вкладати гроші в машину, а Avensis вже автомобіль середнього класу, трохи кращий з точки зору комфорту і технічних характеристик. Серед двигунів були варіанти вибору від 1,6-літрового до 2,4-літрового. Діапазон потужностей склав від 110 до 177 кінських сил. Звісно, я не знайшов суттєвих проблем у відгуках власників. Ресурс автомобіля кращий за ваше уявлення про мотори і часто становить близько 500 тисяч кілометрів до капремонту. Більшість ваших виходок машина витримає, при цьому комфорту також достатньо. Просторий салон і багажник, обігрів сидінь, заднього і лобового скла, а також дзеркало, звичайно ж, клімат-контроль у топових версіях. Corolla пропонує практично те ж саме, все залежить від комплектації. Avensis є більш жорсткою в управлінні, призначеною для дальніх поїздок, а Corolla – суперваріант для міста. В будь-якому випадку обидва варіанти порадують вас безпроблемною роботою і недорогим обслуговуванням. А що ще потрібно для заробітку грошей? Що ж, друзі, можливо, ви захочете запропонувати сюди якісь ще варіанти. Можливо, будете розповідати про Авео, Ланос, Лачетті та інші тачки, але я намагався торкнутися лише нестандартних варіантів для вибору. Тому що, звісно, ці агрегати, які ви захочете написати, це і так зрозуміло, що вони підходять для таксі. Але думаю, що є багато людей, які хочуть вибрати щось інше. Тому в будь-якому випадку буду вдячний за вашу думку. Пишіть, що думаєте взагалі про ці представлені агрегати, пропонуйте свої варіанти. Думаю, і для мене, та для інших глядачів буде цікаво. І не забувайте, головне підписуватись на канал та ставити лайки. А з вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!